Чи я мерзотник, що попросив у сестри повернути гроші після того, як її чоловік насміхався над моєю дружиною? Моя сестра позичила в мене гроші майже рік тому на операцію та лікування її чоловіка. Вони не могли собі цього дозволити, і коли моя сестра попросила мене про фінансову допомогу, я вагався, але все ж допоміг, бо це моя сестра. Допомогти її чоловікові означало допомогти їй. Тоді я прямо сказав, що вагаюся, але допоможу. Вона пообіцяла повернути гроші за 3 місяці, але так і не повернула. Я відпустив цю ситуацію і не нагадував їй про борг. Але тепер я згадав про це, бо її чоловік почав насміхатися з моєї дружини. У моєї дружини є невеликі шрами на руці. Це не серйозно, кілька маленьких шрамів, які залишились у неї на згадку про важкі часи. Я тоді вже був з нею і зупинив це. Нам обом зараз по 27, і от мій зять насміхався з дружини. Казав, щось типу «Тебе що, коти дерли?» І додав, щоб вона прикривала руки, бо це неприємно для оточуючих. Наші обидві родини були в шоці, дружина теж. Я сказав, що всі ми робимо дурниці в молодості, а він п'яний і краще б замовк. Він став ще агресивнішим і знову сказав, що це неприємно і дружина має прикривати руки. Я не витримав і відповів, що вона почне прикривати руки лише тоді, коли він поверне мені мої гроші. Чесно, в мене впала планка, і я хотів його образити. Дружина мене стримувала, але я сказав їй замовкнути. В підсумку я кинув йому, що він бідний і слабкий чоловік, який не зміг навіть оплатити власне лікування, а його дружині довелося просити грошей в брата. Він ще більше розлютився і сказав, що поверне мені гроші. Я відповів: «Давай просто зараз. А, ти не можеш, бо ти навіть не маєш нормальної роботи». Родичі втрутились, сестра плакала. Я зупинився, бо не хотів доводити сестру до сліз. Але відтоді сестра просить мене вибачитись, бо я зачепив його его. І тепер він в подавленому стані. Я сказав сестрі, що ніколи не вибачусь і що саме він має вибачатись перед моєю дружиною. І ще я сказав, що вони обидва винні мені гроші, і я хочу їх назад якнайшвидше. Мені байдуже, що вони бідні. Чи я мерзотник?